Та ще й з неабиякими спецефектами.
Прокинувся від вибуху, тікаю в тайгу.
Напередодні вночі було гучно у Волгоградській та Астраханській областях Р Ф. Проте в тамтешньому Міноборони звично заявили – усе під контролем, усе перехоплено.
Протягом минулої ночі черговими засобами П П О знищено сімдесят українських безпілотних літальних апаратів.
А ось у соцмережах ситуація виглядає інакше. Росіяни навипередки фільмують влучання безпілотників, які їхня П П О, схоже, просто не помітила. Завдяки пильності та активності місцевих жителів в інтернеті нескладно визначити, на яких саме стратегічних об'єктах було спекотно.
Весь завод эвакуировали.
Весь завод евакуювали, усі газпромовські тут, усі тут стоять. сімсот тридцять перший розтрощили, навряд чи хтось сьогодні піде на роботу.
Сегодня навряд ли кто на работу пойдет.
Так працівники газопереробного заводу під Астраханню рятувалися від неочікуваних гостей. Цими кадрами вони не лише підтвердили місце влучання, а й спростували заяви місцевих чиновників про буцімто відсутність прямих влучань. Уранці, щойно пожежу локалізували, на місце прибув губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. Керівництво підприємства прозвітувало про ситуацію в найкращих традиціях радянської пропаганди.
Ситуация контролируется.
Ситуація контрольована, загрози персоналу немає, екологічні норми не порушені.
Після такої промови й не дивно, що Бабушкін не зрозумів всієї серйозності наслідків.
Сегодня мы с вами столкнулись.
Сьогодні ми знову зіткнулися з черговою атакою безпілотників. Хочу подякувати всім, хто відбивав цю атаку, за злагоджені дії.
Водночас його колега, губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров, усе ж повідомив про атаку на місцевий Н П З, що належить Лукойлу. За його словами, пожежу швидко загасили. Утім, супутники НАСА зафіксували два масштабні осередки займання на території заводу. І навіть більше, після серії вибухів в частині Волгограда зникло світло.
Он, он, он. От дідько. Усе тепер у темряві.
Окрім відсутності електрики протягом кількох годин, жителі російського міста ремствували на перебої в роботі інтернету та заглушений джі пі ес. Також під ранок запровадили обмеження на польоти в аеропортах Астрахані, Казані, Нижньокамська, Саратова та Ульяновська. А у російських пабліках усе більше паніки та запитань щодо роботи П П О. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Загалом, за даними Головного управління комунікацій Збройних сил України, лише за січень сили оборони уразили дев'ять нафтових та військових об'єктів на території Росії. Зокрема, наші захисники вдарили по Смоленському авіазаводу, заводу «Кремній-Л» у Брянську, Рязанській нафтопереробній станції, а також по шести нафтобазах у Людінові, Енгельсі, Волгограді, Кстові, Тульській та Воронезькій областях. У Страткомі наголошують, грошові надходження із нафти допомагають утримувати вороже військо, а отже, такі удари української армії знекровлюють армію Р Ф. І спробуємо порахувати, скільки Росія втратила через далекобійні удари України. Допоможе нам у цьому Геннадій Рябцев, експерт ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. Вітаю вас, пане Геннадію. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Розкажіть нам, чи відомо, які підприємства найбільше постраждали за останній час або повністю зупинилися в Р Ф?
Ну, я не можу сказати про повну зупинку будь-якого підприємства, тому що ці підприємства, вони призупиняли свою роботу. Призупинили роботу, це означає, що технологічні процеси на цьому підприємстві реалізовувати неможливо через розрив технологічних ланцюжків. І е, таких підприємств більше десятка. Насправді, якщо казати про е, ті удари, які були нанесені з початку року, то це не, не дев'ять підприємств чи не дев'ять об'єктів. Удари були нанесені е, щонайменше, якщо йдеться не про е, безпосередні удари, наприклад, по командних пунктах, а йдеться про об'єкти нафтопродуктозабезпечення і нафтопереробної галузі, так от їх налічується понад двадцять. І е, деякі з них і в Волгограді, і в Рязані, і в інших містах, вони пошкоджені е, суттєво. Що означає суттєво? Це означає, що скоріше за все, навіть після того, як пожежу буде е, е, з пожежею там пожежу поборять і е, відновлять функціонування самого підприємства в цілому, воно не зможе щонайменше декілька місяців вийти на проєктний режим роботи, тобто воно буде змушене скоротити обсяги виробництва нафтопродуктів або, якщо йдеться про нафтобазу, скоротити кількість клієнтів, які вона може обслуговувати впродовж там місяця чи декількох місяців. І е, Ця серія ударів від початку війни є найбільш ефективною, як на мене. Головне, щоб Сили оборони України не зупинялися на досягненому і продовжували ці атаки, тому що чим більше таких атак буде, тим більше буде уваги з боку там російської громадськості цих самих запитань, і тим більше буде сумарний, кумулятивний, якщо хочете, ефект.
Ви сказали скоротити кількість клієнтів. А чи є основним клієнтом армія Р Ф саме цих підприємств?
Так, так, безумовно, безумовно.
Угу.
Якщо йдеться про нафтобази резерву Росрезерва, то так, ці нафтобази основним клієнтом їх щодо отримання дизельного палива і особливо авіаційного газу є Збройні сили Російської Федерації. І це якраз на відміну від атак Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі, електроенергетичній в Україні, коли е, обстрілюються в основному теплові електростанції та об'єкти, які там знімають потужність з атомних електростанцій, е, ті об'єкти, які під ударом е, Сил оборони України, е, є легітимними військовими цілями, тому що теплова енергія військовими українськими не використовується, вони не є клієнтами, мають забезпечувати і забезпечують себе електричною тепловою енергією виключно за рахунок власних можливостей. А тоді як в Російській Федерації саме нафтобази Росрезерву, саме нафтопереробні заводи Роснефті і Лукойла забезпечують і дизельним паливом, і авіаційним газом, і е, автомобільним бензином е, Збройні сили Російської Федерації, допомагають таким спосіб вести війну в Україні. Тому їх ці, всі ці цілі є легітимними з точки зору міжнародного права.
Отже, дизельне паливо, авіаційний газ, те, що ви перерахували, це те, що виробляють ці підприємства, так? А, а чи є взагалі можливість підрахувати все ж таки обсяги втрат?
Важко зараз щось рахувати, тому що ми точно, ну, мої колеги і я точно не знаємо, що саме вражено і наскільки саме великі втрати. Але це можна зробити опосередкованим методом, визначаючи, скільки, наскільки скоротилися постачання того чи іншого виду палива впродовж певного періоду часу. От якщо казати про минулий рік, то ми підрахували, що загальні втрати, тобто те, що не допоставлено, але могло бути могло б надійти споживачам в Російській Федерації, але не надійшло споживачам в Російській Федерації. Так от, це обсяги нафтопродуктів, які е, обліковуються е, обсягом тридцять мільйонів тонн. Ну, плюс-мінус, звісно. тридцять мільйонів тонн – це трирічний обсяг споживання нафтопродуктів Україною. Тому ефективність цих ударів висока, і е, їх потрібно продовжувати і якомога частіше, коли дозволяють е, засоби, сили і засоби е, Сил оборони України.
Від прибутків цих компаній живиться армія Р Ф, не тільки від сировини, так, не тільки від продукції. Якщо перевести тоді у гроші, то скільки бюджет, скільки Р Ф втрачає від таких ударів?
Ну, бюджет, звісно, втрачає, але, на жаль, це не призводить до зменшення фінансування війни в Україні, тому що е, тоді росіяни беруть ці гроші не з нафтогазових доходів, а просто із кишень платників податків, скорочуючи різноманітні соціальні програми, виплати і все, що з цим пов'язано, скорочуючи пільги і е, інвестиції в розвиток власної національної економіки. Е, але якщо, знову ж таки, переводити все це в гроші, то, ну, тут американські колеги підрахували, вони називають суми понад десять мільярдів доларів, але знову ж таки десять мільярдів доларів – це не так багато, ну там десять-одинадцять, тому що доходи Російської Федерації, нафтогазові усі, вони становлять понад сто десять мільярдів доларів, навіть з урахуванням тих санкцій, які діяли в минулому році. Завдяки пакету, великому пакету санкцій, який подарувала нам перед тим, як піти адміністрація президента Байдена, ну, можливо, ці доходи скоротяться в цьому році, але знову ж таки, тут, на мій погляд, головне – це систематична робота в цьому напрямку для того, щоб забезпечити синергетичний ефект, кумулятивний ефект, називайте як хочете, але головне, щоб цей тиск, він був і він не припинявся з усіх можливих боків, як з боку наших іноземних партнерів, так і з боку Сил оборони України. Ну, дуже красиво горить.
Так, пане Геннадію, ми тут, знаєте, з вами разом в одному цьому, знаєте, посилі, аби побажати нашим силам оборони влучності і побільше боєприпасів. Дякую вам, пане Геннадію, за те, що знайшли можливість і час з нами поспілкуватися. Це був Геннадій Рябцев, експерт ринку нафтопродуктів та енергетичних питань.